Через те причастя, яке мало щастя прийняти ми через Ісуса, що живе в серцях наших та інших людей, ця остання молитва Ісуса Христа з Євангелія святого Апостола Івана, 17 глава. По мові отій, Ісус, очі свої звів до неба та промовив, прийшла, Отче, година, прослав сина Свого. Щоб і син твій прославив тебе, бо ти дав йому владу над тілом усяким, що він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне це те, що пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого та Ісуса Христа, синьоокого, Русого, що послав Ти Його. Я прославив тебе на землі, довершив я ту справу, що ти дав мені виконати. Тепер прослав, Отче, мене Само себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Я ім'я твоє людям що мені ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що ти мені дав, від Тебе походить, бо слова, що дав ти мені, я їм передав. І вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від тебе і вірували, що ти послав мене. Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого дав ти мені. Бо твої вони, усе моє то твоє, а твоє то моє, і прославився я в них. І не на світі вже я, а вони ще на світі. Я йду до тебе, святий Отче, закувай. Ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдине були. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у ймення твоє, тих, що дав ти мені зберіг, і ніхто з них не загинув, крім призначених на загибель. Що збулося, Писання? Тепер же до тебе я йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Я їм дав твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх з освіту забрав, але щоб зберіг їх від слова. Не від світу вони, як і я на світу, посвятити їх правдою. Твоє слово по правда. Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. А за них я посвячую жертву самого себе, що посвячені правдою стали вони, та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова повірять у мене, щоб були всі одно, як ти отче мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб повірив у, у світ, що послав мене ти, а ту славу, що ти мені дав, я їм передав. Щоб єдине були, як єдині і ми, я у них, а ти у мені, що були досконалі одно, що пізнав світ, що послав мене ти, що я їх полюбив, як ти мене полюбив. Вважаю я, Отче, щоб і ті, ти давте мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку давте мені. Бо Ти полюбив мене перше закладен світу. Отче праведний, хоча не пізнав тебе світ, та пізнав тебе я, і пізнали вони, що послав мене ти. Я ж ім'я Твоє їм об'явив і об'явля тому, щоб любов, що ти нею мене полюбив, було в них, а я у них. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, Отче наш. Тих, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святило сім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці-небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас покуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди є, і все наповняє скарби добра і життя подателю. Прийди, селиться в нас, очисти нас від всякої скверни, спаси, благий душі наші, достойно його істину, величати блаженною тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну матір Бога нашого, Чеснішу від Харовимів, Неземняно земляно від Серафимів, що без отління Богослова породила. Правдиву, Богородицю, Тебе величаєм, доповнити наші недосконалі молитви з всіма святими благаєм. Під твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід і збавляй нас єдиночистея і, і благословена. І не Отця і Сина Святого Духа Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь. Помоліться цю молитву на 18 число, коли неймовірне чудо було 18 серпня Франківську. 2021 року зняте мною Борисом. Спаси З'явлення ікони сонця, праворить сонця, з'явила вона, ікона спаса чорнобіла, яка має стати кольорова. І чим більше людей тут буде, біля цього хреб... скоріше Бог нам на поміч прибуде. Придіть до того хреста, тому що страсті України мали бути в сотні разів, більші. але завдяки молитвам, причисту Родиці, всіх святих, які постійно моляться біля цих двох хрестів. Бог є велике чуда і оберігає нашу Україну, особливо Івано-Франківщину, від всякої ворожби. Гадай, що ми маємо не тільки там молитись біля страшного хреста, а говорити за ведіння, за УПА, за сни пророчі і вірити, що нам допомагав, і ще більше Бог поможе. Сидь найпотрібніших наших героїв, і тільки з Богом, тільки з Богородицею. Ми неминуче переможемо. Пам'ятайте, що. Молітеся і вимолите, борітеся і поборете. Молитва безправних справ мертва. Подяка тим з вас, знаним і незнаним братам і сесам у Христі, які робили і робитимуть все більше праведні справи. Серед них, нагадаю вам я, причиста Божа мати каже, що слово праведна, героїчна справа говорити за пророцтво, множити відео. Мої ті, в які вірять меншість людей. Але так буде неминуче. Праведні Божі люди успадкують землю тільки України, а по всій планеті. І на оновленні землі врагів не буде всіх проклятих, а буде тільки Бог, і тільки Божа мати і будуть тільки Божі люди Християни на землі. Псалом 23. Господь добрий пастир. Псалом Давида, Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На буйних пасовиськах Він дає мені лежати, веде мене на тихі води, Він відживляє мою душу, веде мене по стежках правих і мене ради свого. Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зі мною. Жезло твоєї палиця Твоя. Вони дають мені підтримку, Готуєш стіл для мене перед моїми противниками, ти головою мою помазав миром, переливається мій кубок, добрість і милість будуть мене супроводжувати усі дні життя мого, і житиму в домі Господнім по віки вічні. Амінь. Ім'я Отця. І сина святого духа. Амінь молимося і вимолимо, борімося і поборемо. Разом переможемо! Щасливо з Богом! Слава Україні!